Всім привіт! Я Mila Tymchuk, вітаю вас на своєму каналі. Не забудьте підписатися, адже тут багато корисностей для вашого здоров'я і більше ніж сто різних тренувань. А сьогодні в цьому відео ми працюватимемо з еластичними стрічками. Хто пропустив, на каналі вже є два відео, де ми пропрацьовуємо гарно наш верх і наш прес. Сьогодні в цьому відео ми будемо працювати на наш низ. Тому беремо е, ці е, резинки, фітнес-резинки, складні, важкі, hard, <laughs> чи як там воно, heavy. Отже, е, рекомендую працювати з найважчою, але щоб ви її кра- краще бачили, де вона знаходиться, оскільки я все в чорному, я буду все ж таки працювати з е, трошки слабшою, це четвірочка. Працюємо сьогодні двадцять вправ в різному ракурсі, е, гарно пропрацьовуємо наші сідниці і ноги. Отже, приступаємо акуратненько, вдіваємо петлю на нашу праву ногу і приступаємо до першої вправи. Підготувалися. Сідаємо і тягнемо резинку до себе вниз і до себе. Задня нога знаходиться на носочку. Видих робимо на підйом, корпус нахиляємо в діагональ, коли сідаємо. Видих. Працює опорна нога і сідниця. Видих. Ще. Вдих. Видих. Сконцентруйтесь, будь ласка. Не втрачайте рівновагу, як я. Все, працюємо. Додаємо трошечки роботу спини, але тут більше навіть це буде для ноги. Для того, щоб був натяг і, відповідно, працювала класно наша опорна нога і сідниця, яку ви, в принципі, можливо, навіть вже відчуваєте. Закінчили. Тримаємо на цій самій нозі, є стрічка. Ставимо протилежну ногу на носок, ззаді, відстань приблизно пів стопи. Взяли двома руками резинку і робимо станову тягу на одну ногу. Видих. Піднімаємось і затискаємо сідниці, подаємо вперед і їх затискаємо. Вдих, видих, вдих, видих. Нога, яка попереду, вона пом'якшена в коліні і такою залишається. Кожну вправу працюємо по сорок п'ять секунд. Дихаємо правильно, вдих, видих, вдих. Ще трішки, видих. Молодці, у вас дуже добре виходить. Все чудово. Так. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Продовжуємо те саме вихідне положення. Ось така вправа на нас чекає. Називається вона в народі журавель.
Виходимо. Коліно опорне зігнуте. І робимо ту саму станову тягу, тільки відводимо ногу назад до паралелі з підлогою. І вдих, видих. Опускаємо корпус і піднімаємось. Вдих, видих. Ще укріплюємо добре опорну ногу, оскільки ми тримаємо рівновагу і баланс. Вдих, видих. І задіємо сідницю і ту ногу, яку ми відводимо. Молодці. Ще трішки. Тримайте зором одну точку, щоб краще тримати рівновагу. Ще. Молодці. Пече. Пече, пече. Міняємо ногу. Молодці. Дуже не спіша, повільно і спокійно. Отже, та сама вправа, що ми робили першою, робимо зараз на цю ногу. Присід в розножці. Сіли і до себе. Вдих, видих, вдих. Ще працюємо. Видих і вдих, видих. Працюємо спокійно, сідаємо майже в коліно, корпус нахиляємо вперед, слідкуємо за своєю технікою виконання. Коліно передньої ноги не виходить за носок. Все дуже добре, працюємо спокійно. Зберігаємо техніку виконання правильною, не поспішаємо, відчуваємо м'язи ніг і сідниць, особливо ноги, яка в нас працює спереді. І ми майже закінчили. Молодчинки, прекрасно. Наступна вправа така ж, як була на попередню сторону. Відставте, будь ласка, вільну ногу назад на носок. Працюємо. І вниз, вгору. Робимо видих на підйом. Опорне коліно, яке в нас спереді, залишається зігнутим і пом'якшеним. Вдих, видих. Добре відчуваємо сідницю ноги, яка спереді. Видих, вдих і видих, підйом. Працюємо ще. Видих, вдих, видих. Молодці, у вас дуже добре виходить. Спокійно. Правильна техніка. Не перенавантажуйте поясницю. Корпус нахиляємо вперед. І робимо видих. Молодчинки. Прекрасно. Закінчили. Наступна вправа в нас відведення ноги назад. Така ж сама журавель, опорна нога пом'якшена в коліні. Працюємо. Тримаємо рівновагу, дивимось в одну точку. Піднімаємо ногу до паралелі з підлогою. Опорна нога сильно зігнута в коліні для того, щоб втримати баланс. Працюємо.
Видих. Вдих. Видих. Ще. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ви дуже молодці. Сконцентруйтесь, будь ласка, на собі, щоб не втратити рівновагу. Пропікаємо нашу сідницю. Гарно працюють ніжки. Молодці. Ще трішки. До кінця. Давайте. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Закінчили. Молодці. Вдіваємо фітнес-резинку на щиколотки. Ось тут. Є? Прекрасно. Працюємо наступну нашу вправу. Ось вона так виглядає. Jumping jack. Працюємо. Раз. Трошки піднімаємо наш пульс для того, щоб вправи були більш ефективні на розігріте тіло. Ще. Молодці. Стрибаємо. Ще трішки. Видих. Видих. Руки працюють. Ноги, само собою. Гарно живіт втягнутий. Ще трішки. Дихаємо ще десять. Закінчили. Молодчинки є. Наступна вправа. Ноги ставимо з легеньким натягом нашої резинки і будемо робити випад в сторону. Ось так. Готові? Чергуємо праву ліву ногу. Раз. І два. І. Робимо вдих, видих, вдих. Ноги разом не з'єднуємо. О! Маєте. Можливо, у вас те саме відбувається, що в мене. Нічого страшного, поправляємо і рухаємось далі. Вниз. Ще. Працюємо. Корпус нахиляємо вниз, в діагональ. Коліно дивиться туди, куди й носок. Носок дивиться вперед. Молодці. Видих на підйом. Вдих, видих. Ще. Вдих, видих. Прекрасно. Закінчили. Наступна вправа. Я поправлю. Ось так вона виглядає. Так. Боком я буду її робити, щоб ви краще бачили. І на носок, стрибок. На носок, стрибок. Коліна м'які.
Дихаємо. Видих. Молодці. Видих. На носок. Стрибок. На носок. Стрибок. Ще. Працюємо двадцять секунд. Молодці. До кінця. Є. Прекрасно. Молодчинки. Працюємо далі. Сідаємо в присід, відводимо ногу в сторону. Коли відводимо ногу в сторону, носок сильно на себе. Готові? Поїхали. І чергуємо ногу. Видих. Сідаємо глибоко. Коліна не виходять за носки. Вдих, видих. Вдих, видих. Ще. Вдих, вдих і видих. Працюємо повільно, досить таки, але сконцентровано. Максимально вашої уваги до вашої техніки виконання. Видих. Працюємо. Молодці. Видих. І вдих. Видих. Ще. Вдих. Вдих. Видих. Супер. Ви молодчинки. Працюємо далі. Просто відведення ноги в сторону. Всі разом. Права нога в сторону. Опорна нога пом'якшена. Права на себе носок. Поїхали. Раз, два. Ставимо на п'яточку. Чотири, п'ять, шість. Працює і внутрішня, і зовнішня поверхня бедра. Ще. Видих. І видих. Видих. Ще. Якщо вам важко, можете спертися на стіну чи на будь-що, в принципі. На якийсь стілець, можливо. І видих. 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 Відчуваємо, як тут пече, тут пече, тут пече. Одним словом, не амплітудна вправа, але, як завжди, дуже пекуче. Ау! Молодчинки, поміняли ногу. Ще зовсім трішки залишилось. Дуже добре йдемо. Поміняли ногу, відводимо ліву в сторону, лівий носок сильно на себе, права сильно пом'якшена. І ловимо себе на п'яточку, видих. І з новими силами максимально відводимо ногу в сторону. Є. Ще. Видих. Видих. Молодці. Видих. Ще трішки. Видих. І працюємо, працюємо. У вас дуже добре виходить. Ще.
Видих. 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 Молодці. До кінця. Видих. Ще зовсім чуть-чуть, ви бачите таймер. Прекрасно все розумієте. Залишилось два, один. Ау! Супер! Молодчинки. Ще одна вправа наверху і будемо опускатися вниз. Нам залишилось насправді не так багато. Ми вже більше половини пройшли. Працюємо наступну вправу. Сіли. Раз, два, три, чотири. І раз, два. Напівприсід. По чотири кроки. Приставних, але не приставляємо ногу. Просто йдемо в сторону. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще. Раз, два, три, чотири. Ще. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ще трішки. Супер. Пече дуже. Ще. Два, три, чотири. І раз, два, три. Стоп. Молодчинки. Беремо килимок і опускаємось вниз. Нам залишилось зовсім трішки. Опускаємось на четвереньки. Так, ноги на середину гомілки. І в сторону, назад. Ага, вона буде скакати вам. Нічого. В сторону, назад. Давайте ми з вами зробимо її вище. Ось тут, під коліном. В сторону, назад. Працюємо. Зажміть коліном. Поставте ногу опорну на коліно. Ще. В сторону. Назад. В сторону. Назад. Молодці. Ось так добре. В сторону. Назад. Вже піт валить конкретно. Ще трішки. Ще біля п'яти вправ. І оу. Робимо відразу в правильній техніці. Затискаємо під коліном, фіксуємо її. Інша нога може бути над коліном. І відводимо її в сторону і назад. І в сторону, назад, в сторону, назад. Коліно паралельно підлозі, паралельно підлозі. Дихаємо. Виглядає, можливо, воно не супер ахті, в плані, що амплітуда не дуже велика, але за рахунок стрічки, а якщо вона у вас ще й ще важча, ще тугіша, це просто капець. Дихаємо. Молодці. Ще зовсім трішки залишилось.
Є. Перевертаємося. Оп. Отже, одна нога під коліном, інша нога на середину стопи. Ось таким чином. Будемо виштовхуватись у сідничний міст. Підйом. На одній нозі. Чотири. П'ять. Працюємо до кінця. Шість. Сім. Видих. Ще. Раз. Два. Три. Чотири. Ще трішки. Допрацьовуємо. Молодці. Зовсім трішки залишилось. Можемо. Молодці. Поміняли ногу. Ще три вправи, дівчата і хлопці, можливо. Так. Як то нам? Ось так, добре. Щось не так. Поїхали. Вгору. Вгору. І вгору. Ще. Працюємо. І видих. Видих. Молодці, до кінця. Ще трошки. Ви можете. Працюємо, працюємо, я поправлю. І видих. Є, прекрасно. Дві ноги в петлю сюди. Є. В районі коліна. Ноги широко. Піднялися вгору. І наступна вправа. Пружинимо. Сідниці вгору, а коліна тиснуть в сторони. В сторони ще. Сідниці не опускаємо, вони зажаті і вгору. Молодці. Дихаємо. Ще. Працюємо. Працюємо разом зі мною. Давайте, дівчата. Прекрасно. Ще трішки.
Так, таймер ви бачите, ще зовсім чуть-чуть. Це передостання вправа, тримаємось з останніх сил. Молодці. Оу, все пече. Супер. Фух. Остання вправа. Одягаємо петлю на щиколотки. Можемо притримувати руками, можемо не притримувати, просто пружинимо в сторону. Ноги стараємось напружити. Працюємо над внутрішньою поверхнею стегна. Працюємо до кінця. У вас дуже добре виходить. Це остання вправа на сьогодні. Супер. Ще допрацьовуємо до кінця. Ніхто не зупиняється. Молодці. Ще десять. Прекрасно. Працюємо, працюємо. Чуть-чуть ще. Є, ми це зробили. Ви великі молодці. Акуратно піднімаємось. Є, супер. Було дуже гаряче, і я сподіваюся, що вам сподобалось. Залишайте коментарі, як вам цей комплекс вправ на наші ноги і сідниці. Чи справді було так <laughs> жарко і пекуче, як мені. Я дякую вам за компанію і нагадую, що якщо ви хочете пропрацювати все тіло комплексно з фітнес-резинками, будь ласка, ось ці два відео. Ми їх виконуємо, можна окремо, можна разом. Ссылки на ці відео є внизу в коментарях, в описі до цього відео. Будь ласка, переходьте, займайтеся, зробите всі три комплекси на верх, руки, плечі, спина, плюс прес, плюс сідниці, і вийде повноцінна година вашого тренування. Якщо у вас буде ще бажання в кінці потягнути всі м'язи, якими ви працювали, будь ласка, теж ось це відео, п'ятнадцять хвилин розтяжки для всього тіла, чудово вам підійде. Силочка внизу. Я дякую вам за компанію, будьте активними в коментарях і до скорих зустрічей! Ух!